Притча «Правила вчителя майстра». Одного дня вчителеві приснився сон. До нього прийшов вчитель-майстер. І тоді вчитель запитав у майстра: «Я намагався поділитися своїми знаннями, я хотів учням добра, я говорив їм, що життя їх стане краще, але вони не прийняли мене. Чому?» А один з них взагалі постійно поглядав на мене з незадоволеністю і навіть із ворожістю. А де він сидів? – поцікавився майстер. Зліва від входу, відповів вчитель. Друже мій, сумно посміхнувся вчитель-майстер, зліва від входу висить дзеркало. Ти бачив себе. Ти зовсім забув те, чому я тебе учив. Саме сьогодні присвячуй себе повністю справі навчання. Ти так захопився доведенням своєї істини, що забув про те, що ти повинен зацікавити і навчити учнів, а не лише оцінювати їх. Саме сьогодні будь вдячний всім. Ми втрачаємо себе, коли забуваємо про вдячність. Ти забув подякувати учнів за їх нехай навіть найменші успіхи. Саме сьогодні не турбуйся і не гнівайся, а ти так турбувався з приводу неприйняття твоїх знань, що кричав на своїх учнів. Ти забув, що накопичення і збереження знань відбувається за відсутності занепокоєння. Саме сьогодні будь добрий до інших, а ти поставив себе над учнями і забув про доброту. Найчастіше оточуючі ставляться до тебе так, як ти сам до них ставишся. Стався до інших так, як ти хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Прокинувся вчитель, пішов до учнів знову, тільки вже з іншими намірами, став по-доброму навчати їх і став помічати, вони слухали його з цікавістю, ставили йому питання, відносились до нього з повагою. Притча про вчителя. Прийшов час учителю-майстру перевірити своїх учнів. Він покликав трьох, узяв білий аркуш паперу, поставив чорнилами величезну краплю і запитав: «Що ви бачите?»
Один сказав чорну пляму, другий ляпку, третій чорнило. Тоді заплакав майстер і пішов у свою кімнату. Пізніше учні запитали, чому ви плакали? І відповів майстер: ніхто із вас не побачив білого паперу. Учителю, а що ви бачите у своїй професії? Нескінченні уроки, підготовки до них, неслухняних учнів. Хочеться, щоб ви бачили у своїй роботі щасливе майбутнє ваших вихованців, яке народжується саме в цю мить. Кожен, хто вміє навчити учнів із різними характерами, різними інтересами та здібностями підготувати їх до життя і привести до успіху, і є справжній учитель, майстер.